Всім доброго дня! Хотів би зняти відео на тему продажі дискової борони. Придбали дискову борону, трошки прогадали. В тому, що в технічних характеристиках було зазначено, що на дану борону потрібно 120-130 кінських сил. У нас tractor МТЗ 1523 на 150 сил. І ми її взяли. Але виявилось, що для нього ця diskova borona малувата. Він її тягне легко, і вирішили замінити дискову борону на іншу. Diskova borona у нас виробництво Біла Церков, БілоцерковМАЗ. Називається вона АГЛП-3.0, ширина захвату 3 метра. Які особливості цієї дискової борони? Те, що у неї листова стійка така потужна. Ви бачите. Так, що тут ще є? Є зрізний болт. Коли натикається на щось, цей болт зрізає. Замінили і далі. Тут є таке, як підшипник необслуговуємий, підшипник ступиця. Виробництво імпортне FKL. Так, борона прицепна, каток один суцільний, труба. Ось. Так, що тут ще по ній? А, немає, получається, винта. Тут знаходиться гідроциліндр. Циліндром регулюєте і пластини, 10 пластин підкладаєте і регулюєте глибину переднього ряду дисків. Так, ще у нас що тут є? А, цікава річ, поперечина на яблуках. Дуже удобно. Якщо навіска з крюками, у нас тут є кнопки. Одною рукою можна зацепити, і дуже удобно в цьому плані. Так, це у нас бірка, її заводська, рік випуску 19, вага 1880 кг.
Так, наробіток по ній мінімальний. Стан дисків, я вважаю, задовільний. Працювали нею на глибину 8-10 см, не більше. Хотів ще доповнити, тут не стоїть, сняли, є гребінка. Поставити я віддам. Поставити її можна пальчик, і тут регулюється три положення. Так. Ну і головне, по бороні ціна за неї хочемо 190 тисяч гривень. Дякую вам.